Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, що сьогодні за новим стилем згадуємо її Різдво, але молимося до часу Дня правдивого Різдва Богородиці, до двадцять першого вересня, тому що я не раз говорив вам, що в сонячному раю календар є незмінний. Хай Бог простить всіх тих, які змінили календар. Давній наш церковний, найперше це зробили, нагадаю вам, сектанти, а потім це прийняв Папа Римський, за що пішов в пекло, ця єресь, збочення сталася в жовтні тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Ну і, на жаль, три роки тому назад на догоду світові пішли і єпископи У Ге Ка Це Пе Це У, зневаживши звернення моє за благословенням Бога і Божої Матінки, багатьох інших наших патріотів, що в сонячному раю календар є незмінний, і що коли Бог прийде і Божа Мати, то поновить старий календар. Тому вітаю сьогодні з нашим давнім святом Святої Наталії, Христової улюбленої страдниці, яка саме цього дня багато сотень років відійшла зразу до сонячного Божого раю, і там її особливо шанують і особливо молитви посилають за тими, хто має це чудове ім'я Наталя і Андріан, тому що у Наталі був чоловік, з яким вона жила у чистоті. В цьому дні шануємо ми святу Наталію Андріана. Особливо наші молитви йдуть за тими, яких є імена саме Наталі сьогодні і Андріана. Тому прошу помолитись за мою заступницю у Києві, добродійку Наталю Марію Дніпряночку, і у Львові добродійку Наталю Галочку, Галичаночку. Також всіх тих, які мають це чудове ім'я. І, звісно, особливо молимось за тих, які мають ім'я Марія. Звісно, молимось за всіх християн. Окремо згадую я, що саме з восьмого по десяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був перший з'їзд Народного руху України в Києві. Від міста Івано-Франківська делегацію очолював я, як співголова Івано-Франківського обласного руху. Були очільники з інших міст районних центрів України спільно.
Ми у Франківщині було шістдесят три делегати серед понад тисячу делегатів, близько п'ятнадцять тисяч тоді було рухівців вже зареєстровано.
На тім форумі.
І добре, що організація та була створена. Перші роки боротьби за незалежність України, звісно, найбільш масова, найбільш популярна була вона, хоч до неї увійшли багато тих людей, які корисливі були. Я ж дякую тим, які безкорисливо ішли і йдуть за рухом совісті своєї, що кличе їх діяти щодня і молитися, щоб Україна справжньо була вільна, міцна, щаслива і свята. Найкраще побажання вам на многе благе літа, і вірте, що рух той народний, справжній, неминуче воскресне, хоч зараз він ослаблений, е, жахливо, але е, його сила саме в Ісусі. Коли Ісус вернеться сонячно воскреслими героями, то буде єдина громадська організація, не буде жодної партії, буде козацтво українське і буде організація всенародного руху України, ядром якої буде український національний рух, який буде єднати найбільш випробуваних патріотів України, найбільш побожних, козацьких, на яких будуть рівнятися ті люди, які будуть в всенародному русі. І народний рух, як український національний рух, буде єднати людей і смертних, і безсмертних. Ця модель такого всенародного руху з очільним українським національним рухом є від Бога, від Богородиці. Вона не сприйнята зараз в суспільстві, в населенні України, але що Бог хоче зробити, те неминуче буде. І я про це совісно говорю, люди, хоча знаю, що український національний рух не прагне чисельності, а прагне якості. І більшість учасників українського національного руху та симпатизуючих до нас людей, які зареєстровані учасниками всенародного руху, є утаємнена. Але хай благословить вас Бог, Божа Мати, на все добре і святе тих, які не писали заяви десь письмові, не присягали е, десь прилюдно, не зрадити священних ідей того руху борців за волю, а присягнули у серці своєму і записали себе своїми справами добрими в очах Ісуса у ту книгу життя, в яку Господь продовжує записувати імена після найважчих випробувань, які були, будуть ще важчі, тоді, коли буде з'ява вже Христа, нагадаю вам я чорноокого, чорноволосого.
То тоді буде чітко видно, а хто пішов за ним, в тому числі багато популярних політиків, священиків, єпископів, артистів, спортсменів, на жаль, зрадять Ісуса Бога, за це сам Ісус сказав і Пречиста Божа Мати, ви ж тримайтесь меншості, тримайтесь тих, які по житті стараються бути більш побожні, більш патріотичні і не прагнуть влади, користі і не замішані в ніяких таких різнопартійних інтригах. І особливо тримайтесь тих, які вірять в пророцтво УПА, які були біля чудотворних хрестів в Франківську при змозі, зробили це. Хто не був при різних причинах, то Бог це розуміє, прощає, але Бог обіцяє в найважчий час, найбільшій благодаті навернення людей і чуда зробити саме з тими людьми, які повірили в пророцтво УПА, які поцілували ті хрести і передали ікони, які інші люди поцілували. І це такі люди, як ті іскри Божі, які за благодаттю Божою запалилися самі, і хоч навколо них, як кажуть, перепрошую за таке слово, ще тліючі, а не горіючі, і самі вони від того десь гасають.
Тому
В всьому суєті, в марноті, і їх важко підпалити, щоб вони е, сіяли сяйвом тим святим, більше віри, надії, любові, що саме в цьому місяці ми пошануємо свято те, і матері їх Софії, що ім'я Софія означає мудрість, щоб та мудрість до них дійшла, премудрість Божа, щоб їхній ум розвиток мав на розум. Власне, Бог зробить чуда. Це обіцяє Пресвята Божа Мати з тими людьми, які були там, де чудотворні хрести, і хоч деякі з них зрадили, відійшли від тої ідеї святої нашої боротьби, нашої молитви, розувірилися, але я їх поручив, і це сказала Пресвята Божа Мати, їхні серця віддати у руки Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога. І щоб з ними сталися ті чуда, що, як сказано в Святому Письмі, що коли покаються вони, то після прощення любов їхня до Бога і до Богородиці і пошана щодо мене, як провідника, звісно, зросте, тому що я їх не осуждаю, я за них молюся, і за всіх тих, що відійшли ще й до них.
у різних ситуаціях, коли за мною йшли десятки тисяч людей, яких я очолював в різних акціях і в Києві, і по Україні, а коли я покликав іти, як це сказали Бог і Божа Мати, там де чудотворні хрести, то, на жаль, пішли не десятки тисяч, а десятки людей, навіть не сотні за цих п'ятнадцять років. Хай Бог простить тих людей, які не розуміють, що перемога може бути тільки за покликом Бога і Божої Матінки у цей найважчий час, коли більшість людей все більше відходить від Бога, хоч думаючи, та ми в церкву йдемо, та ми там на Боже даємо, та все таке інше, але живої віри у слова Христа, синьооко русого Бога, кароокої Марії, у них, на жаль, немає. Тому що ці передання – це є, власне, ті слова, за якими треба йти, треба запалювати лампадки, хоча біля Страсного Хреста України, а до цього, що я показую вам сонячного, то взагалі його трошки важче знайти. Але Божа Мати казала, що до нього теж треба раз у місяць йти тим людям, які в Франківську, до якого я йду щотижня, а до Хреста Кобзаря щодня, а до Страсного Хреста України через день чи раз у три дні, коли є події страшні. Отож, дорогі мої, нагадаю, що в нас на Вовчинець горі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у День Героїв України двадцять третього травня був встановлений хрест Вознесіння і перемоги України з Богом, до якого найважче дійти, але біля нього я за Божим благословенням був останній раз. Рік двадцять першого листопада на свято Архангела Михаїла, там храм у селі Вовчинець посвячений е, саме тому святові. І нагадаю, що останній сто п'ятдесятий псалом, щодня ми читаємо псальми, а останній сто п'ятдесятий маємо зачитати саме двадцять першого листопада на свято Архангела Михаїла, правдиве, до якого, ймовірно, будуть події нашої перемоги з Богом.
Скоріше все
Це було, але поживемо, побачимо. Поки що нагадую вам, що багато людей кажуть, що двадцять третього вересня серед е, сектантів шириться новина, що буде восхищення, тобто вознесіння, підхоплення християн, нібито в небо, чи ну, якісь події незвичайні. Нагадаю, що це випадає на вівторок. А згідно передань Бога, Божої Матінки, пришестя Бога і вознесіння до чудохрамів, які зійдуть в Україну в світі, може бути з четверга на п'ятницю. Тому ця історія, яка йде щодо сектантів, то є, я вважаю, неправда. Так воно не буде. Якщо і будуть якісь дії, то це будуть робити глобалісти, тому що за ними підуть в більшості сектанти, в тому числі і москальського пархату, в тому числі і е, римо-католики. Який зв'язок з антихристом Путіном е, папи так званого Франциска, який пішов до пекла, і сучасного папи Лео чотирнадцятого стає все більш явний. І ми знаємо, що масони впливають, на жаль, і на єпископів не тільки москальського пархату і римокатоликів, але й греко-католиків, П Ц У. Поживемо, побачимо, хто ж у той час наважиться проти більшості сказати думку свою і бути в меншості. І також нагадую вам я, що згідно пророцтв УПА, ви читали, я вам вже давав слова, що у четвер Божого пришестя люди, не всі, а деякі, будуть благодаттю Божою притягнуті до тих чудохрамів, які зійдуть, а ті, які злі, будуть опечені, опалені і відкинуті. А от ті, що будуть саме притягнуті до чудохрамів благодаттю, що вони самі будуть це відчувати, вони будуть йти, будуть відчувати тепло, запахи, вони будуть мати газети, в яких буде писати, що там мають воскреснути їхні рідні, близькі, герої наші дорогі. І в тій ситуації від кожного чудохраму буде десять бричок, на яких сяде по десять людей. І в той прекрасний четвер у вечірній час на двадцять другу годину великим Божим чудом, сказавши тільки молитву «Отче наш», оті брички, запряжені кіньми білими, керовані воскреслими двома святими, кучером і баяністом, що я казав, за це були пророчі сни, і десять людей смертних, що сядуть у ті брички, а бричок, повторюю вам, буде десять, то десять по десять, отже по сто людей будуть чудом Божим переміщені у той великий день Божого пришестя на Вовчинець гору, у час, коли сонце не буде заходити три доби, буде сіяти з четверга, зупиниться над Україною аж по неділю.
За що були пророчі сни, за що були видіння, за що були слова Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці, передані ще в пророцтвах УПА з тисяча дев'ятсот сорок другого року, десь менше, а більше і все більше. Я совісно просив Бога, щоб він розкривав не тільки через мене, через інших людей, які мали зв'язки зі мною. Звісно, що тих людей мало, тому що сказано, що через малу горстку людей більшість буде навернена, порятована, але після Божого пришестя. Тому що час Божого пришестя більшість людей буде думати, що це прийшли інопланетяни, тому що людей зомбують через всякі фільми, через всякі брехні. За те, що це зле, коли буде Воскресіння, покажуть, що з гробів вилазять якісь у червах, труп, все таки далі. Якщо інопланетяни, то це вони обов'язково якісь злі прилітають. І в тій ситуації священники бояться говорити за те, що пише в двадцятій главі, що буде воскресіння не всіх, а тільки малого числа святих. І що пише послання апостола Тадея, що ось іде Бог сонця по небі з військом Божим, з десятками тисяч святих, не сотнями тисяч, не з мільйонами, не з міріадами ангелів, як це пишуть єговісти у своїх перекручених е, книжках Святого Письма, атрафованого, що внесли туди вони особливе зло. А нагадаю вам я, що вже Бог прийде саме нібито з ангелами, а Ісус прийде з тими святими, яких знали ми. Людей звичайних, грішних, але десь героїчних, особливо воїнів наших, Бог хоче вернути, нагадаю вам я, з кожного чудохраму по п'ятсот Божих воїнів і п'ятсот цивільних людей. Цивільних людей це бути знамениті люди, а можуть бути і звичайні люди, які просто повірили в пророцтво УПА, як, наприклад, мати моя дорога і батько, і, ну, ряд моїх родичів, що я бачу у пророчих снах, і що дехто думає, що це демонські якісь сни, що це брехня, але нагадаю вам я, ознакою правдивих снів Бога і Богородиці є те, що Ісус синьоокий русий, а Матір Божа кароока, і що в Ісуса постійно є рани на долонях, і що святі хрестяться, кладучи амінь на грудях, і видно у тих снах, що у них є хрести, у них є вервиці, що вони моляться традиційні молитви і так далі. В тому числі, нагадаю вам я, що у пророчому сні Наталії Марії з Києва, вона бачила мене в храмі серед священиків. Уже розуміється, що це була перемога з Богом у священничому одязі з хрестом.
який засіяв в моїх руках великим сяйвом. І це людина, якій за сімдесят років. Вона не буде брехні якісь говорити, щоб мені догодити. Вона совісна людина, і я вірю, що цей сон збудеться. Але священничий одяг я можу одягнути за Божим дозволом тільки після Божого пришестя. Це моя форма військова капеланська, в якій я пройшов всю Україну, але Бог, Божа Мати благословили. Цю форму я одягав і ходив прилюдно десь на різні заходи. З червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, червень дві тисячі десятого року, коли вперше з'явилися наші відео в інтернеті. Божа Мати і Бог не благословляють, щоб я в військовій формі десь йшов, десь виступав і так далі. Взагалі виступи мої серед людей є переважно за благословенням Бога, за принципом українського націоналіста, тільки із тими, з ким треба говорити. Я не говорю так, як в інтернеті оце відео даю, що його можуть переглянути всі, хто хоче. А в житті я говорю тільки з тим, з ким треба. Так буває, що зла людина до мене десь щось промовляє. Я маю Божу ласку знати, що з нею не треба довго розмовляти. Дякую вам, дорогі мої, за все добре, що ви зробили, зробите в цім житті, за те, що помножите відео це, що ви є в меншості тих людей, що вірять в пророцтва Божі святі, відомі як пророцтво УПА. За неминуче сонячне воскресіння не всіх, а найбільш потрібних, найкращих наших героїв з великим Кобзарем і з Христом Богом, і з Пречистою Богородицею на допомогу нам задля перемоги України. І що це буде тільки після зяви вже Христа, після спроб встановлення всесвітньої диктатури зла, після того, як буде ще більша війна, яка тимчасово буде припинена нібито пришестям Бога. Насправді це буде вже Бог, нагадаю вам я, який закличе до миру, до всесвітнього єдиного уряду і так далі.
Задурить більшість.
Людства. Лиш після того, як пише в Святому Письмі, буде пришестя правдивого нашого Бога.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.